В одному селі ніколи не дзвонили дзвони на тривогу, бо і так знали: чужинець туди не дійде, а як дійде, то не вийде. Коли орки вдерлися, земля під ними вже дихала. Важко, глухо, як стара баба в предсмертному сні. Вони сміялися, знущалися з тварин, стріляли у пташок, розмальовували паркани своїми літерами. А тоді настала ніч і тиша. Не гавкали пси, не рипіли двері, лише десь з підвалу чулося шурх-шурх, шурх-шурх. А до ранку з 30 лишилося двоє. Один втратив голос, інший – розум. Вони плазували полем, благаючи про порятунок, але ноги лишалися у ґрунті, мов укорінились. І лише на воротах старої хати, зведених ще за козацьких часів, світився напис, ніби зсередини. Не ступай, якщо серце не твоє, бо земля питає, чи свій ти.